Чи потрібно вмикати показчик повороту при в'їзді на кругове перехрестя? Вітаю, мене звати Олександр Жовтан, я адвокат, і спеціально для сьомого телеканалу ми обговоримо це дискусійне питання. Особисто я помічаю те, що деякі водії при в'їзді на кругове перехрестя включають то лівий, то правий показчик повороту. Навіть мене інструктор вчив включати лівий показчик, а на офіційному сайті Національної поліції є відео, де вказано про те, що потрібно включати правий показчик повороту. А що з цього приводу каже закон? Отож, пунктом 9.2 правил дорожнього руху передбачено виключний перелік підстав, коли водій повинен подавати попереджувальні сигнали світловими показчиками повороту відповідного напрямку, а саме перед початком руху і зупинкою та перед перестроюванням, поворотом і розворотом. Інших же підстав для ввімкнення показчику повороту в правилах дорожнього руху не передбачено. Крім того, в даному випадку доцільно згадати ще один важливий пункт правил дорожнього руху, а саме пункт 10.4, де вказано наступне. При в'їзді на перехрестя, де організовано круговий рух, напрямок руху визначено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою, і рух можливий лише в одному напрямку, який встановлений конфігурацією проїзної частини. Таким чином, напрямок руху при в'їзді на перехрестя визначається дорожньою розміткою і можливий лише в одному напрямку. А якщо рух можливий лише в одному напрямку, не потрібно включати ані лівий, ані правий показчик повороту, тому що не здійснюється ані перестроювання, ані поворот, ані розворот. А якщо у вас є питання, залишайте їх в коментарях, я обов'язково на них відповім. Та не забувайте підписатись на соцмережі 7 каналу.